У цей святковий день зі словами глибокої вдячності ми звертаємося до наших славних педагогів. Вони рік за роком передають нам свої знання, доносять до юних сердець моральні багатства, накопичені людством, ідеали добра, правди, честі, духовної краси.
З Днем знань вас, шановні, вітаємо щиро і зичимо неба ясного і миру, міцного здоров'я, тепла, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття.
Хай роки летять, а ви їм не коріться, хай сонечко сяє колоссям пшениці, хай доля дарує вам щирі хвилини у дружньому колі своєї родини.
Спасибі за вашу турботу про нас. Ці квіти осінні зоріють для вас.
Ніхто не стане заперечувати, що одним з найважливіших кроків у житті є вибір професії. Адже займатися тим, що тебе цікавить, приносить радість, це одна з головних умов відчуття життєвої повноцінності.
Свій вибір зробили і наші першокурсники, і від сьогодні стали повноправними членами нашої великої родини. Ну що ж, друзі, попутного нам вітру та безпечного плавання. Нехай нашим компасом в океані життя будуть наші честь і совість. Хай береже нас Бог, добра батьківська порада та безмежна материнська любов.
Слово надається заступнику директора з гуманітарної освіти та виховання Наталії Анатоліївні Дзині.
Шановні викладачі, прийміть наші найщиріші вітання з початком нового навчального року. Шановні наші студенти, від імені педагогічного колективу я щиро вас вітаю з тим, що ви сьогодні на цій лінійці зустрічаєте новий навчальний рік. Хто його зустрічає в технікумі четвертий раз, хто тільки перший. Наші самі найкращі побажання вам із тим, щоб ви здобували тільки добрі і відмінні знання. Сьогодні я хочу сказати про те, що 40-річна історія